На календарі є дуже багато всіляких свят, але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас. Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України. Просто чомусь деякі люди вважають, що мають право вирішувати долю нації. Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках, і ось яким ми його бачимо. Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробить Україну мирною, щоби із таких рупорів лунав тільки гімн України, щоб якщо укриття, то тільки ось таке, якщо тривога, то дуже побутова, а якщо Україна, то мирна і квітуча. Тому ми, діти прекрасної України, підготували кілька своїх закликів для світу. Ми – діти, і хочемо бачити спокійними та усміхненими тата і маму, і щоб їх тривоги щезли разом із сиренами. Тож ми були б невимовно щасливі, якби День перемоги і День миру були в одному числі. Ми переконані, що так було б справедливо. Ми чекаємо прекрасного білого птаха, що принесе мир на нашу землю. Кажуть, голуб став символом миру не випадково. Колись голубки богині кохання Венери звили гніздо у шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій, які могли б принести великі людські втрати. У Парижі та Празі одночасно проходив Всесвітній конгрес прихильників миру. Там голуб став великим символом миру. За емблемою звернулися до геніального іспанця Пабло Пікассо. Він же і зобразив емблему. Білий голуб, який у дзьобі несе оливкову гілочку. Голуб – прагнення до свободи. Білий – символ чистоти. Оливкова гілка – символ перемоги та примирення. Несподівано і ми, українці, доклали чимало зусиль для того, щоб запанував мир у всьому світі. Світ змінився, змінилися всі ми, але виключно на краще. Тож ми віримо у перемогу України, молимось за кожного захисника та захисницю України, щоби та калина вже ніколи-ніколи не хилилася, щоб вся Україна була у мирі, перемога справедлива, Україна мирна і щаслива.
Діти за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ви ангели малі.